Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам розказати про різні і найбільш поширені формати текстових документів, а саме про PDF, DOCX, RTF, ODT і TXT. Перш за все варто ж визначитися, що таке текстовий документ. Текстовий документ – це файл, який призначений для створення, редагування і перегляду тексту. Головним компонентом текстового файлу є набір символів, саме таких символів, які ми можемо прочитати, а не просто двійкових значень. Додатково такі файли можуть також містити таблиці, рисунки, графічні компоненти, проте це не є обов'язковим. Найбільш відомими типами текстових документів є PDF, DOCX, RTF, ODT і TXT. Також до текстових документів можна віднести і всім відомі формати PPTX, який є презентацією, і XLSX, який є таблицею. Але ми не будемо їх розглядати у цьому відео. Отож, почнемо з PDF. PDF розшифровується як Portable Document Format. Цей формат був розроблений компанією Adobe Systems. Відповідно, розширенням цього формату є .pdf. PDF відображає текстову інформацію, рисунки, таблиці. А також у деяких PDF-файлах є можливим копіювання тексту. Проте PDF не надає можливості прямого редагування тексту, хоча на сторінках документу можна додавати підписи, кольорові лінії тощо. Загалом PDF є дуже зручним універсальним форматом. Зокрема, той же самий файл PPTX, презентацію, його теж можна перетворити у PDF. Це ж стосується і текстового документа DOCX. До переглядачів, якими можна відкрити PDF-файли, належать Adobe Acrobat, Microsoft Edge, WPS Office. Тобто файл PDF можна переглядати як на комп'ютері, так і на мобільному пристрої. Далі ми поговоримо про doc і DOCX. Doc розшифровується як документ, а DOCX – Document XML. Загалом ці обидва формати файлів вони є досить схожими, не лише за назвою, а й за функціями. Проте, які ж між ними відмінності, ми зараз розглянемо. І перша відмінність полягає в розширенні, яке використовується для опису типу даного файлу. Коли ми говоримо про doc, то розширення є doc. У файлу формату DOCX розширення може бути .docx або .docm.
Обидва вони є форматами для створення, редагування і перегляду текстової інформації, рисунків, таблиць та графіків. На відміну від PDF, DOC і DOCX підтримують можливість прямого редагування тексту, тобто ми можемо відкрити файл у текстовому процесорі і відредагувати текст у ньому. Головна відмінність між DOC і DOCX полягає в тому, що DOC заснований на двійковому форматі, а DOCX на XML. Крім того, DOCX є фактично доповненням до DOC і є більш сучасною версією текстового документа, оскільки в основному сучасні текстові процесори орієнтуються саме на формат DOCX. Як я вже зазначав, файл формату DOC і DOCX можна легко перетворити в PDF і переглянути будь-де. До переглядачів файлів формату DOC і DOCX належать Microsoft Word, LibreOffice, Google Docs, WPS Office. WPS Office є прикладом переглядача для мобільних пристроїв. Далі ми поговоримо про формат ODT. ODT розшифровується як Open Document Text. Взагалі, Open Document – це набір стандартів різних файлів. Розширеннями ODT є .odt, .fodt. ODT підтримує створення, перегляд і редагування текстових файлів. До файлу можна додавати рисунки, таблиці та інші графічні компоненти. Якщо ж порівнювати з попередньо розглянутим форматом DOCX, то перевагою ODT є відкритість його вихідного коду, відкритість всіх даних, які стосуються цього формату. ODT можна переглянути в OpenOffice, Microsoft Word, LibreOffice та Google Docs. Наступний формат – формат RTF. RTF є абревіатурою для Rich Text Format. Відповідно, розширенням RTF є .rtf. Цей формат підтримує створення, перегляд, редагування текстових документів. Але важливий момент: у RTF можливою є вставка лише окремих форматів зображень, і такими форматами зображень є JPEG, PNG, EMF, WMF. Головним призначенням файлів формату RTF є міжплатформений обмін документами з продуктами Microsoft.
Переглянути файл формату RTF ми можемо за допомогою Microsoft Office, LibreOffice та OpenOffice. Ну і останній формат, який ми сьогодні розглянемо, це формат TXT. Дуже відомий, мабуть, всім формат. Отже, TXT розшифровується як текст. І розширенням цього формату є .txt. TXT підтримує створення, редагування і перегляд текстових документів. Проте TXT, на відміну від тих форматів, які ми розглядали до цього, не підтримує вставку медіафайлів. Фактично, файл TXT є просто набором символів. І все. Завдяки тому, що тут використовуються лише символи, використання TXT дозволяє економити місце. Розмір файлу цього формату у байтах дорівнює кількості символів. Тобто, якщо у нас файл містить 20 символів, то розмір цього файлу складатиме 20 байт. TXT можна переглядати як на мобільному пристрої, так і на комп'ютері. І прикладами переглядачів на комп'ютері в операційній системі Windows є Notepad, Notepad++, Sublime Text. Як заключення, я хочу вам навести приклади використання різних форматів. Ми розглянули найбільш поширені типи файлів, такі як PDF, DOCX, TXT, ODT і RTF. Якщо ж для нас важливим є зручний перегляд файлу будь-де і будь-коли, то варто використовувати PDF. Якщо є принциповим зручність набору та редагування тексту, то я рекомендую використовувати формат DOCX. Якщо треба зберігати лише текст, то для збереження лише одного тексту найоптимальнішим є формат TXT. На цьому все. Дякую вам за увагу!